Сьогодні оглянемо жниварку кукурудзяну FIELLDAY. Жниварка предназначена для збирання качанів кукурудзи та подріблення стебла. Жниварка має міцну раму. Індивідуальні запобіжні муфти кожного контуру. Пристрій для притиску стерні до землі. Жниварка має самозаточуючі ножі з високоміцної сталі, що збільшує термін служби ріжучого блоку. Жниварка адаптується на будь-який комбайн імпортного та вітчизняного виробництва. Повністю пофарбована порошковою фарбою. Гарантія 24 місяці, а також безкоштовна доставка у ваше господарство. Детальніше читайте в описі, а також підписуйтесь, щоб не пропустити новинки.